З повагою до бюджету, оборонних та соціальних можливостей. На такій ноті депутати міськради приймали головний кошторис територіальної громади. Перше, на що виділили кошти, це підтримка військових, які захищають Україну від ворога.
У 2023 році ми передбачаємо в бюджеті 100 мільйонів гривень на підтримку саме Збройних сил і оборону територіальної громади. 180 мільйонів гривень ми передбачаємо на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій, підтримку інших громад в цьому контексті. І також передбачаємо в цих коштах 40 мільйонів коштів на матеріальний резерв в разі надзвичайної ситуації, щоб ми могли вчасно зреагувати і допомогти і вінничанам, і нашим переселенцям.
Цього року бюджетний процес відбувається у надскладних умовах повномасштабної війни, які відобразились на всіх показниках економічного розвитку, обсягах доходів та зміні пріоритетів у видатках. Правильність управлінських рішень та підтримка бізнесу дала можливість місту гідно пройти виклики 2022 року.
Проект бюджету 2023 року за своїми показниками забезпечить стабільне функціонування всіх галузей громади в умовах воєнного стану та одночасно, і особливо після завершення воєнного стану, буде бюджетом розвитку нашої громади. Для цього доходи бюджету визначені у сумі 5 мільярдів майже 190 мільйонів гривень, в тому числі власні доходи в сумі 5 мільярдів 56 мільйонів гривень, які на 10% більше показників поточного року.
Соціальна спрямованість бюджету дозволить підтримувати мешканців громади в такий нелегкий для країни час. На соціальний захист та соцзабезпечення виділено понад 300 мільйонів гривень. Половина цієї суми піде на компенсацію пільгового проїзду у муніципальному транспорті, а це понад 160 мільйонів гривень.
Тут надається пільговий проїзд як пільговим категоріям, це учасникам бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, особи, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, ветеранам військової служби, дітки з багатодітних сімей, батьки з багатодітних сімей, особи з інвалідністю, а також пенсіонери за віком. Можу також і сказати, що продовжуємо над роботою за дорученням міського голови над програмою «Вінничани важливі».
Отримають підтримку і родини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Понад 5 мільйонів передбачили для пільгових категорій населення, котрі мають право на знижку у діагностичному центрі. Майже 303 мільйона гривень заплановано в бюджеті на транспортну галузь. Саме муніципальний транспорт показав свою ефективність в час, коли країна мала дефіцит із пальним. Нині ним користується чи не кожен вінничанин.
Минулі роки ми більше віддавали перевагу все ж таки оновленню рухомого складу, зборці нових тролейбусів, інлайнів. У 2023 році ми очікуємо першу поставку Другого етапу вже швейцарських трамваїв. Приділили більше уваги, скажімо так, для розвитку саме транспортної інфраструктури, що стосується трамвайних колій, що стосується тягових підстанцій, що стосується контактної мережі тролейбусів.
Триватимуть надалі у місті ремонти та оснащення найпростіших укриттів у садочках та школах, бо нині відсоток батьків, які хочуть, щоб діти навчались за партами, значно зріс.
Міська влада заклала в освітній бюджет видатки, які не можуть не радувати освітян. Це той самий бюджет шкільних проєктів, який, на жаль, цьому році ми мусили від нього відмовитися. Це те саме видатки на оснащення ще одного термореновованого комплексу закладу дошкільної освіти номер 16. Це збільшення видатків на харчування у дитячих садочках і у школах для пільгових категорій.
Серед питань порядку денного було і звернення до президента України з проханням ветувати містобудівний законопроект номер 5655.
Проект позбавляє громаду та активних мешканців офіційно зупиняти самочинне будівництво та здійснювати контроль за містобудівною діяльністю в межах територіальної громади. Контроль за дотриманням вимог в містобудівній сфері пропонується передати приватним компаніям, що стануть під обґрунтований сумнів якість будівельних робіт. Створюються умови для виникнення монополізму на ринку та порушує ряд норм Конституції України.
Цим проектом народні депутати значно послаблюють фундаментальний рівень держави, місцеве самоврядування та знищується велика частина досягнень децентралізації за останні роки, певен мер міста Сергій Моргунов.
Той чи інший забудовник, в силу своїх, як кажуть, в першу чергу, приватних і фінансових інтересів, просто збільшує ці об'єми. Поверховість, площі і так далі. Ніяким чином ми на це впливати не можемо. Наступний аспект. Ви знаєте, що з великими забудовниками ми всіма з ними заключаємо інвестиційні угоди. Або в соцеконом, будь ласка, або на розвиток інфраструктури частину коштів направляй, на розвиток інженерних мереж і соціальної інфраструктури, будівництво дитячих садочків, або участь, або будівництво шкіл. І саме головне, органи місцевого самоврядування не мають ніякого впливу, те, що передбачено в цьому законі, саме на таких недобросовісних забудовників. Реально в нас буде просто колапс. Будуть будувати як хотять, що хотять, і ще й через свої БТІ, і через свої ДАБІ будуть якби затверджувати і узаконювати своє будівництво.
Петиція застосувати до цього проекту закону вето, з якою громадськість звернулась до президента України, набрала 42 тисячі 90 голосів, а це вдвічі більше, ніж потрібно.